Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом 46. Всі народи, плещіть у долоні, покликуйте Богові голосом радости. Грізний бо Всевишній Господь, Цар великий всієї землі. Він народи під нас підбиває, а поган нам під ноги. Він нашу спадщину для нас вибирає, величність для Якова, що його полюбив. Бог виступає при радісних окриках, Господь при голосі рога. Співайте Богові нашому, співайте, співайте Цареві нашому, співайте, бо Бог цар усієї землі. Співайте навчальний псалом. Бог зацарював над народами. Бог сів на святому своєму престолі. Зібрались владики народів, народ Бога Авраамового, як Божі щити на землі. Між ними він сильно звеличений. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!